Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології. Засідання комісії на розгляд подано слідуюче питання. Про надання дозволу ТОВ «Агросервіс ПРО» на розроблення містобудівної документації, внесення змін до генерального плану міста Галич, суміщеного з детальним план території окремої орендованої земельної ділянки площею 015 га, що розташована за адресою місто Галич, вулиця Осмомисла, 15, для реконструкції нежитлової будівлі хірургічного відділення під багатоквартирний житловий будинок. Просимо проінформувати комісію про матеріал.
На міську раду надійшла заява від ТОВ «Агро»
Ті, що виграли дорогу, так?
про намір, так, ті, що викупили будівлю хірургії. Там їхній намір цієї будівлі під житловий будинок. Для цього потрібно детальний план, змінити цільове призначення і отримати дозвіл на будівництво.
Угу. Це матеріали комісії, так?
На реконструкцію. Так.
Подано договір оренди, договір
І всі документи
Договір купівлі-продажу, виписка.
купівлі-продажу земельної ділянки, договір оренди земельної ділянки.
Так, групі це.
Тобто надано витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно, витяг з державного ділянку, заява, інформація про юридичну особу. ТОВ «Агросервіс ПРО». Подані всі відповідні документи відповідають чинному законодавству. Ось якісь має запитання, зауваження?
Ні.
Немає. Тоді кладу на голосування дане питання про
Люди хочуть працювати.
хто за? Не прийнято. Це було одне питання на порядку денному. Тому роботу. Дякую.